Якщо має бути лад і порядок, чи то в родині, чи в громаді, чи в державі, то всюди мусять бути люди, що мають право наказувати другим і домагатися від них послуху. Християни, виповняючи свої обов'язки, зовсім слушно переконані, що роблять це не для людей, а для Бога. Кожному наказові влади повинуйтесь і піддавайтесь їй, та не з огляду на людей, що наказують, а з огляду на Бога, Який наложив на вас обов'язок слухати не тільки задля гніву, а й задля сумління.